З нами гравець команди UkrCapital Trade Володимир Негель. Володимире, шикарна перемога, 12 м'ячів за два поєдинки. Що скажеш коротко по грі? Задача виконана і по супернику.
Ну, хочу сказати велике дякую суперникам. Видно, що команда, в принципі, готувалась. Так, команда досить непогана, тобто рахунок рахунком, але все ж таки були моменти, коли хлопці показували там досить пристойний рівень. Тому хочу їм подякувати і за першу гру, за дуже класний прийом, за другу гру так само їм тільки велика шана, подяка. Тому от так от.
Скажи, будь ласка, в першому таймі було 6 штанг. Чи охрестила команда суперників ці стійку, чи ходила в церкву, не знаю, що трапилось, тому що аномальна реалізація, нереалізація моментів була.
Ну, ти ж розумієш, є гра така, можливо, вони переплутали, там, можливо, в 300 грали, я не знаю. Там, установка 100% я розумію, що була, як завжди, на високому рівні у нас. Але, слухай, ну, головне, що є націленість на ворота. Націленість на ворота, а голи, коли ти створюєш таку велику кількість моментів, голи прийдуть рано чи пізно, то без сумніву навіть.
Задача команди на Кубок України є, озвучена керівництвом.
Ну, у нас керівництво, вони максималісти, тому якомога далі, якомога вище. Будемо робити все можливе для того, щоб виконати те, що від нас вимагають. І так само дякую нашому керівництву за те, що дали можливість у цьому сезоні спробувати на такому рівні. Це, можливо, для когось хлопців це і вперше, можливо, не вперше, але Кубок України – це все ж таки інший турнір, інша мотивація. Тому тільки супер, що дали нам таку можливість.
Дякую.